Друзі, усім привіт! Мої вітання! З вами я, Roman.Svitushak. Автомобілі навколо мене. Сьогодні ми подивимось ціни, і таке враження, що це будуть ціни вже історичні. Справа в тому, що зараз ми вже знаємо, що є законопроект 15% військового збору, проголосовано, і таке враження, що все-таки автомобілі будуть дорожчати. Тому сьогодні у відео в нас ціни на автомобілі, і давайте розберемо, що буде мінятися. Вмощуємося зручніше, але наголошую, завжди перед купівлею потрібно перевіряти автомобіль як фізично, так і історія. Історія автомобіля, друзі, я залишу внизу під відео, це CarVertical, за ним можна перейти за цим посиланням і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом ROMAN. Ми розпочинаємо, поїхали. А знаходжусь я у місті Львів на Карбазарі. Друзі, відео змонтоване в інший день і для вас виставлене для того, щоб ви могли побачити, що робиться із цінами. На сьогоднішній день це вже буде, я таке відчуття, що це реальна вже історія цін. Тут, на жаль, немає ціни, ми йдемо далі. Але розуміємо, що ситуація дуже міняється, тому що на сьогоднішній день дуже зросла активність щодо купівлі автомобілів, тому що люди розуміють, що 3% ми на сьогоднішній день оплачується за це пенсійний фонд, є ще витрати там сертифікати і все решта, але тепер додається плюс 15% військового збору. Чи буде? Питання. Але як моя суб'єктивна думка, що все-таки цих 15% їх протягнуть до кінця і, в принципі, це вплине суттєво на ціну автомобіля, який буде новий куплений, тобто на першу реєстрацію, і автомобілі, які будуть привезені із-за кордону. Як це вплине на ринок, друзі, я розповідав у іншому відео, можна перейти подивитися. Сьогодні я дуже так поверхнево просто хочу наголосити на тому, що відбудуться зміни, до яких нам всім потрібно бути готовими. Зміни підуть в напрямок подорожчання. Якщо просто подорожчання – це одне, в мене таке враження, що ще й зменшиться кількість привозу автомобілів в Україну. Це буде не дуже добре, тому що більша кількість автомобілів, більше пропозиції дають можливість покупцю з більшої кількості обирати. Якщо будемо обирати з меншої кількості, будемо по колу це все продавати, таке ми вже колись проходили, це коли мито було дорожче. Якщо пам'ятаєте, Порошенко, прийшовши до влади, він оце мито занизив, і від того часу набагато більша кількість почала завозитися автомобілів із-за кордону, тому що це стало просто доступно. Як буде виглядати плюс 15%, я думаю, ми всі розуміємо. Буде просто-напросто подорожчання автомобілів на вторинному ринку. Ще раз повторююся, завоз сюди, свіжий прихід, чи він буде, чи ні, я, чесно кажучи, спрогнозувати наразі не можу. Хто приблизно собі бачить картинку, напишіть в коментарях. До речі, друзі, ми надаємо послуга перевірка автомобілів по всій Україні.
Можете звертатися до нас, ми допоможемо вам, оглянемо. Якщо ви знайшли для себе якийсь автомобіль, плануєте їхати на ринок, наприклад, Луцьк, в нас регулярно люди записуються і, чесно вам скажу, поки що статистику не міняємо. Знаєте, яку статистику не міняємо? Не міняємо статистику 100%. 100% людей, які приїхали зараз за останній оцей період, ну давайте так, період 3 місяці, всі придбали автомобіль. Тому це дуже позитивно і дуже класно. Якщо ви для себе щось плануєте, то можемо вам в цьому допомогти. Ось така інформація. Звичайно, не обов'язково, друзі, звертатися до нас. Є багато фірм, які надають послуги, якісні послуги. Якщо ви переконані, що вам нададуть таку якісну послугу, звертайтеся до своїх знайомих. Їдьте на СТО, але я рекомендую обов'язково, друзі, просто обов'язково я рекомендую, що все-таки перевірка має бути як фізична, так і по CarVertical. На початку відео я розповідав про CarVertical. Внизу посилання, за ним можна перейти, вводите VIN-код, робите оплату, вам відразу підтягне 20% знижки, і ви зможете сміленько, як кажуть, подивитися історію. Історія буває різна. Але треба розуміти, яка б вона не була, краще знати, тому що є випадки, що люди не перевірили. Хоча, в принципі, як потім мені пояснили, каже Роман, ми регулярно вас дивилися, ну, чомусь не перевірили. А зараз перевіряємо і бачимо, що там є змотаний, наприклад, пробіг. Ну, один так, з випадків, з голови. Тому краще це робити до купівлі, тому що з практики, я це розповідаю в кожних наших відео, з практики потім люди все рівно перевіряють автомобіль, тому що автомобіль вже ваш власний, і ви хочете про нього більше знати. Друзі, трішки вступ у нас був по темі під підвищення ціни щодо 15%, а тепер давайте трошки буду коментувати ціни. 12 рік, 12700, Європа, BMW 520, бензин, автомат 2.0, 231 тисяча заявлений пробіг. Друзі, зараз людей ви не бачите, я просто завчасно приїхав, щоб вам познімати, показати автомобілі. Ціни є, як кажуть, ринок насправді працює. Сьогодні не день ринку, сьогодні Карбазар працює 7 днів на тиждень. Це ті автомобілі, які стоять, от ринок вам покажу. Ось там також, бачите, стоять якісь автомобілі, ті, хто не забрав. Поруч також позаду мене маса автомобілів, які люди також продають. Хтось приїжджає на ринок і додатково ще привозять якісь авто. Але, в принципі, щоб побачити ціну, цього цілком достатньо, навіть більше, ніж. Тому для вас інформація. З вас, надіюсь, буде палець вгору, активність, пишіть свої думки. Що ви думаєте стосовно подорожчання? Відбудеться подорожчання чи це не відбудеться ніяк? Чи просто буде менша кількість завозитись автомобілів? Я думаю, значно менша, тому що цей перелом буде дуже, дуже важкий, як на мене. 18 рік, 13500, 1,6, дизель, Механіка офіційно заявляє продавець і 220 тисяч заявлений пробіг. Друзі, до речі, цікава річ. Машини, які зараз у нас в кадрі, є можливість спілкуватися напряму із продавцями. Тобто сам авторинок за це бере тільки певні кошти, але ви все рівно контактуєте із власниками. Ну, якщо у вас є таке бажання. 10 рік, 10600. 1,5 дизель, механіка, 211 заявлений пробіг. Друзі, CarVertical всім допомогу, тому що гарний пробіг на такий рік. Машині, рахуйте, 14 років, вона проїхала 200 тисяч. Все можливо, тому тільки перевірка вам дасть повне і правильне розуміння. До речі, 1,5 двигун – це гарний двигун, який гарно ходить. В принципі, за ним зауважень немає. Хоча і 1,6 добре ходить, і 2,0, тому тут же, як кажуть, факт. Ну, але говоримо про двигун, який ми зараз бачимо в кадрі. 18 рік, 29 999. Audi Q5, 2.0 дизель, автомат, Європа. Заявлений пробіг 160 тисяч рідний, написав власник. Ну, маємо надію, що так воно і є. Але довіряй, але перевіряй. Тому CarVertical, друзі, внизу під відео наголошую. 12 рік, 10500. 2.0 бензин, 4х4 автомат. 195 заявлений рідний пробіг, заявляє продавець. Давайте, друзі, ми перейдемо ще на цей ряд. Рядів тут багато. З чогось, як кажуть, по інформації загалом є з чого черпати. 17 рік, 25 800 Європа, 2.0, бензин, автомат 4х4, 76 тисяч заявлений пробіг. Так, тут бачимо із тонуванням заднього скла, 14 рік, 17 777. Скільки пробиваємося? Пробиваємось. 233 заявлений пробіг, а 6 це 7, 3.0 дизель, автомат, коробка. Ну і бачимо, заявляє продавець, що обслужена. Opel Astra 2010 року, 8600, 1.6, бензин, автомат. Заявлений пробіг 76 тисяч, це просто шикарно. Йдемо далі. Volkswagen Taos. Друзі, це Volkswagen Taos. Рідко таку модель побачиш на ринку. Давайте по інформації. 21 рік, 25 800 вартість, можливий кредит і лізинг. 1,5 бензин, автомат, 19 тисяч всього-навсього пробігу. Бачите, Америка дає можливість привезти із малим пробігом. Але всі ми знаємо, що Америка бита. Якщо не бита, то топлена. Правильно, друзі? Десь так. Повірте, Європа також приїжджає бита. Українські автомобілі тут на внутрішньому ринку офіційні також є биті, тому перед купівлею просто-напросто треба дивитися фактичний стан, і цей стан, друзі, фактичний ми можемо для вас глянути. Внизу під відео будуть телефони і також на екранах, тому кого цікавить, телефонуйте. В кадрі 15 рік, 27 999. Значить так, 2,2 дизель. 4х4. Ось такий Мерседес. Звичайно, що це автоматична коробка передач. Поруч ще один такий же ж Мерседесик. Давайте глянемо, що тут. Ми бачимо, що тут рік свіжіший, 2018, 32 700. Ціна також освіжає. <laughs> 2,1 літрів дизель. Автомат також офіційний, також не також. Тут пише офіційний, там я щось, друзі, не звернув увагу, але давайте по цьому вже автомобілі. 158 тисяч заявлений пробіг. Ну, наче все непогано, друзі. Але перевірка дасть вам розуміння про автомобіль максимум. Але максимальна, друзі, перевірка. Перевірок, до речі, замало не буває. Іноді мене запитують: Романе, що потрібно перевіряти автомобілі? Та все потрібно перевіряти. Є кузов, перевіряємо кузов. Є мотор, перевіряємо мотор. Ходову також. Комп'ютерну діагностику також. Розуміємо, все, що можна, треба все перевірити. Я, до речі, думаю і більш ніж переконаний, що гроші, які ви будете давати за автомобіль, їх власник також буде перевіряти. Тому, якщо він перевіряє кошти, то я думаю, ви маєте повне право перевіряти, розуміємо, та, автомобіль, який вам продають. Навіть для того, друзі, іноді буває, що автомобіль дійсно в класному стані, є якісь там невеличкі недоліки, але навіть для того потрібно перевірити, щоб розуміти, що далі робити з цим автомобілем, що потрібно в нього вкладати, та, які кошти. Тому що іноді буває, що хтось хоче зекономити і там якось сам собі подивлюсь, не буду платити за перевірку, та, автомобіля. Але ж потім ви все рівно їдете на СТО і кажете, а перевірте мені ходову, тому що щось стукає, наприклад. Та? І ви все рівно заплатите за цю перевірку. Тому перевірку потрібно платити до купівлі. Чому до? Тому що у вас буде право на маневрування. Як мінімум маневрування. А можливо, друзі, можливо, не маневрування, можливо, буде потрібно зробити повну відмову від купівлі. Це також таке буває. Іноді буває, що автомобіль реально в класному стані. Але замовник подивився, каже, та ну там такі тріщини, подряпини, я щось до них не готовий. Розуміємо, та? І у вас після огляду є можливість думати, потрібно вам це чи не потрібно. 12 рік, 15700 BMW 528, бензин 2.0, автомат 4х4, заявлений пробіг 173. Пробіг класний, тому маємо те, що маємо. За перевірку по CarVertical не забуваємо. Навіть якась, друзі, рифма получилася. Subaru. 20 рік. 16 тисяч доларів, бензин 2,5, автомат 4х4, комплектація Touring, шкіряні сидіння з перфорацією. Ну, молодці, до речі. Виглядає все цікаво. Трішки лобове не так, як би хотілося, ну, але вже як є. Лобове, друзі, до речі, це розхідник. Не сприймайте дуже складно. Просто питання, щоб цей розхідник був правильно замінений. Та? Тобто, щоб при заміні була правильно вибрана якість цього лобового скла. Оце важливо. Так, ідемо далі. Ще у нас Mercedes, друзі, але ми, в принципі, вже підходимо до логічного завершення. Скільки би ми не ходили, все рівно всіх автомобілів, які є, на жаль, в кадр ми взяти не зможемо. Тому інформація є така, яка є. Як тут маємо дивитися? Давайте попробуємо. Чекайте, що відкрито, закрито, закрито. Всі автомобілі відповідально закрито. <laughs> 14 914 рік. Заявлений пробіг дуже цікавий. Три одинички. 2.0, бензин, автомат. Ось, друзі, такий автомобіль на сьогодні вже в нас, як кажуть, останній буде в кадрі. До чого ми з вами прийшли? Прийшли до того, що все-таки автомобілі потрібно перевіряти. На початку відео я розповідав про можливе подорожчання, якщо це все-таки станеться в плані того, що все-таки до кінця протягнуть законопроект щодо 15% подорожчання, то все-таки автомобілі подорожчають, як би ми цього хотіли чи не хотіли, тому висновки робити вам. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman.Svitushak. Не забуваємо підписатись на канал, активувати дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Дякую, хто підтримує. Бережемося.